Далі в нас буде наступний учасник з міста Кривий Ріг. І це Влад Трембіта. Зустрічайте!
Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Друже, що ти тут робиш? Ха, та, життя наспіваю, а ти поглянь, як тут навколо тебе безкрайні простори, друзі, вороги, мрії, смерть. І навіть тут я готовий прокладати нові шляхи. Але я радію бути тут, спрагло бажати більшого, співати, бо в мене є голос. Егей! Навіть якщо фальшиво, головне, що я тут щасливий. А ти, що ти тут робиш? Хотів запитати, чому ти так високо заліз, тут так хитко, холодно і страшно. Чуєш свист? Друже, я запалив... Почекай, друже, друже, стій. Друже, я запалив себе там, де вологий сірник не запалить і ватру у зливу. Я шукав реп серед сотень дружних зборів, що розбивають банки із радісним криком. Тож тримай мене за мізинця, і я поведу на кар'єр за гранітокаменем, через іржавий паркан, забитий із ДСП вокзал, по гірському хребту, по землі, по бруківці, по витоптаній доріжці, залізничною колією у теплоспогадах проявів, до тектонічних мрій, повз промисловий рій. Знаю, як це – блукати власними назвами у пошуках культурної папороті, себе розчинити в окропі, на сітці кавових дрібів залишити себе до лютневого. Не холонути б в ємності, в спротиві, у підтримці, до ранку дожити, прокинутись, виспатись, встигнути втілити заплановану п'ятирічку за місяць. Натомість закинути. Дідько. Бадьорий додріпав до хащі вивчати дефекти шліфованих каменів, що були витисані каменярами під час великих випробувань. Дізнався більше про склад та історію углиблень. Хто ми? Ми. Обминаємо спогади. Маємо. Що ми маємо? Ховаємо. Волю до волі сьогодні маємо. Пора прокидатися українському сонцю із вологого сірника, із хворосту, ватри і попелу. Відлітає до неба нова зоря, і я відлітаю на пошуки місця, де мені сяяти, бути собою. Кому промовляти двослів'я від щирого серця. Слава Україні!
І я чую у відповідь, що домівка є тут. А ти ще питаєш, чого я виліз, навіть якщо тут страшно. Чи готовий ти запалити сірник наступним? Сцена чекає на тебе, на нас. Дякую.